Люди дорогі, привіт! Зараз, коли особливо тяжко, коли болить і тут, і коли з очей біжить, і коли здається, що вже немає жодних сил битися, боротися, я хочу всіх нас підтримати і розповісти вам про походження надпотужного українського слова «чоловік». Що означає це слово? Кажуть, що мова – то Д Н К націй, так і є. Адже слово «чоловік» походить від слова «чоло», що означає вищий, вище, і вік, тобто сила, міць. Чоловік – вища сила. І я дякую всім нашим захисникам, нашим чоловікам за те, що вони захищають нас. Пишаймося своєю мовою і своїм походженням. Слава Україні! Все здолаємо!